Ми вже багато говорили про альтернативні джерела енергії для побутових приладів – павербанки, зарядні станції, безперебійники, акумулятори і генератори. І це зараз дуже актуально і важливо, але не менш важливо убезпечити вашу техніку від пошкодження, які їй можуть спричинити постійні перепади напруги, які, на жаль, є у нашій пошкодженій енергосистемі. Мене звати Яна, ви на каналі Secur.ua, і сьогодні ми будемо говорити про стабілізатори. Коливання в мережі до 10% є допустимими, і більшість електрообладнання на це розрахована. Але зараз не рідкість, коли напруга сягає 250 вольт і більше. А це вже може спалити ваш улюблений холодильник, і не завжди це гарантійний випадок для повернення. І от щоб такого не сталося, треба інтегрувати в домашню систему живлення стабілізатор. Цей прилад вирівнює силу струму, яка подається на той чи інший гаджет, і віддає вже стабільну напругу. А якщо стрибок критичний і немає можливості його вирівняти, то просто відрубає подачу енергії на прилад, поки ситуація у мережі не стабілізується. Так, ваш комп'ютер виключиться в найвідповідальніший момент, але не згорить. Для домашнього використання зазвичай застосовують однофазні стабілізатори, які вмикаються в розетку, а потім в них вже пристрій, який треба вберегти. Більш прокачані моделі одразу ставлять на електрощиток і більше ніяких турбот. Окрім цього, стабілізатори убезпечують від коротких замикань, перегріву, перенавантажень і високочастотних перешкод. Серед більш комплексних рішень можна обрати релейні або сервоприводні стабілізатори. Якщо ж у вас вдома складна електросистема або для виробництва, то тут вже радимо придбати тристорний стабілізатор. Коштує він більше і треба буде його десь вмонтувати, але йому вже майже нічого не страшно. Взагалі варіантів дуже багато і все доволі індивідуально. Тому якщо у вас виникли якісь питання, то ви завжди можете звернутися до нашого магазину і там вам порадять, що краще обрати для тієї чи іншої ситуації. Посилання я залишу в описі до відео. А якщо хочете огляд на якусь певну групу стабілізаторів чи якусь конкретну модель, то пишіть у коментах. А з вами була Яна, канал SECUR, і до нових зустрічей!